Греція надіслала на розгляд Є С та М В Ф проект плану реформ задля врегулювання державного боргу. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Алексіс Ципрас, назвавши поданий документ всеохопним і реалістичним.
Έχουμε κάνει παραχωρήσεις, διότι ένας συμβιβασμός απαιτεί παραχωρήσεις.
Ми пішли на поступки, тому що без них неможливо знайти компроміс.
Ξέρουμε ότι αυτές οι παραχωρήσεις θα είναι δύσκολες.
Знаючи, що беремо на себе складне завдання, ми все ж подали реалістичний план задля виходу Греції з кризи.
Όμως έχουμε καταθέσει ένα ρεαλιστικό σχέδιο για την έξοδο της Ελλάδας από την κρίση.
План реформ, за словами Ципраса, Греція подала у понеділок ввечері. Голова Єврогрупи Єрун Дейсселблум заявив, що хоча останніми днями у перемовинах з грецьким урядом і досягнуто певного прогресу, наразі він недостатній з економічної точки зору. Спільну позицію з грецького питання в понеділок ввечері у Берліні виробляли представники основних кредиторів Греції, керівники М В Ф, Європейського центробанку, Єврокомісії, очільники Німеччини та Франції. Єврозона визначила п'яте червня крайнім терміном для завершення перемовин з грецьким урядом. Цієї п'ятниці збігає термін погашення Афінами чергової частини заборгованості в розмірі триста мільйонів євро. Чинна програма фінансової допомоги Греції завершується наприкінці червня. Без нової угоди країні загрожує дефолт, не виключений і вихід Греції з єврозони.
Καθώς η σκληρή διαπραγμάτευση συνεχίζεται, τα συναισθήματα στην Αθήνα είναι αντιφατικά.
Поки тривають складні перемовини, у самій Греції можна спостерігати контрастні емоції.
Ο φόβος μιας εξόδου από το ευρώ προβληματίζει έντονα τους περισσότερους πολίτες, οι οποίοι ωστόσο θεωρούν ότι δεν μπορούν πλέον να ανεχθούν ακόμη περισσότερη λιτότητα, η οποία ενδεχομένως θα περιλαμβάνεται στη νέα συμφωνία με τους δανειστές.
Переважно греки бояться ймовірного виходу країни із зони євро. У той же час люди проти нових бюджетних скорочень, які можуть передбачити у новій угоді з кредиторами.
Από την Αθήνα για το Euronews, Σταμάτης Γιάννησης.